Ну і зараз з нами на зв'язку директор Інституту світової політики Євген Магда. Пане Євгене, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Давайте почнемо з такого трошечки, як це називається, прозріння американського президента Дональда Трампа. Він почав підозрювати, що Путін може умисно затягувати переговори щодо припинення вогню. Я процитую, що він сказав у інтерв'ю Newsmax. Мається на увазі Дональд Трамп. Я думаю, що Росія хоче покласти цьому край, але, можливо, вони тягнуть час. Я робив так упродовж багатьох років. Я не хочу підписувати договір, я хочу якби залишатися у грі, а можливо, я не хочу цього робити. Тобто він порівняв політику затягування часу з боку Путіна, порівнює це з нормальною бізнесовою стратегією ведення перемовин. Але дуже багато ж говорили, що якщо Європі потрібно надійно, то Штатам потрібно швидко, як знайти якусь угоду про перемир'я. Що ви про це думаєте? Що з цим прозрінням у Дональда Трампа?
Насправді прикро, що людина, яка 4 роки працювала президентом найпотужнішої держави в світі, все одно продовжує робити висновки на основі свого бізнесового досвіду, а не на основі чогось іншого. І це, на мою думку, ну, така серйозна проблема, тому що Трамп керується не потужним державним американським апаратом. Я розумію, що в його логіці його треба демонтувати, у всякому разі частково, а керується, покладається виключно на власний досвід, на те, що він сам вважає за потрібне, на те, що він вважає правильним. Ну, такий президентський абсолютизм навіть в президентській республіці це не завжди ефективно, тим більше, що росіяни, на мою думку, вони не зменшують зусилля з рефлексивного управління Трампом, а швидше в контексті останніх подій будуть їх лише збільшувати. Тобто маємо очікувати на те, що будуть нові і нові прояви симпатії до Росії з боку оточення Трампа. Це, за великим рахунком, я думаю, абсолютно не секрет.
Не секрет, що у них там є прихильність. А чи можемо ми, ну там, хоча б припускати в якійсь осяжній перспективі, що Сполучені Штати від пряника можуть таки потрохи відходити до режиму батога, тому що якщо постійно йти на поступки, якщо постійно брати до уваги всі росіянські забаганки, то не виходить образ Дональда Трампа як потужного суперперемовника. Як колись казав мій декан, якщо студенти не розуміють заохочувальних методів педагогіки, то треба буде застосовувати методи репресивної педагогіки. От репресивна педагогіка по відношенню до росіян, вона зараз можлива і чи колись можлива?
Ви знаєте, Дональд Трамп своєю поведінкою доводить, що немає нічого неможливого. У мене є стійке відчуття того, що він не завжди зранку знає, що він буде говорити ввечері. І є поєднання його таких комплексу нарцису і ейфорії від перебування на посаді президента після паузи в цілу каденцію Байдена, і він продовжує критикувати Байдена, говорити, який той поганий і так далі, і тому подібне. Але, ну, сказати напевне, розумієте, Трамп нас вчить тому, що треба оцінювати не слова, а предметні дії. І виключити це неможливо, але, наприклад, суттєво вплинути на торгівлю з Росією американцям буде складно, тому що немає таких обсягів. Запроваджувати якісь вторинні санкції, ну це теж бити і по інших контрагентах. Тобто, мені здається, що за своє прозріння Трампа американцям доведеться заплатити достатньо дорого, ну, в політичному, в економічному сенсі, тому що те, як вони зараз здійснюють демонтаж багатьох американських цінностей, вплине на ситуацію в світі в цілому. І Сполучені Штати, якщо Трамп говорить, що він за 2 місяці досягнув більше, ніж будь-який американський президент, ну, йому властиві подібні порівняння, то я думаю, що підважити авторитет Сполучених Штатів в світі дійсно поки що не вдавалося нікому з американських президентів, у всякому разі, в 20 і 21 столітті.
Ну так, за 2 місяці, коли вже багато країн починають відкрито обговорювати, а чи варто їм засумніватися у надійності Сполучених Штатів, а чи варто їм далі розглядати історію про, там, наприклад, закупівлю американської техніки або озброєння, або тих самих F-35, якщо американці самі кажуть, що можуть трошечки там спрощені чи обрізані версії постачати союзникам, бо раптом вони перестануть бути союзниками. З того, що пролунало напередодні, з того, що не було спільної заяви росіян і американців, тому що, як сказали росіяни, це сталося через Україну. Ну і те, що заявили з української сторони, з американської сторони, з російської сторони, ну, версії різняться кардинально, і запитань особисто у мене, ну, більше, ніж розуміння. Можливо, ви трошки краще усвідомлюєте, а що ж воно по факту в діях, а не в самих заявах.
Перше, раз немає єдиної спільної заяви, значить, сторони переговорів навіть в такому човниковому форматі не домовились про принципові питання. Друге, те, що заяви з'явилися, вони мають продемонструвати те, що переговори все-таки триватимуть. Третє, сам масштаб російсько-української війни, він насправді не передбачає того, що настільки швидко все можна буде врегулювати одним натиском на кнопку в овальному кабінеті чи одним помахом руки Дональда Трампа. Це, на жаль, не працює, і для нього це теж буде відкриттям. Четверте, Кремль продовжує перебувати у впевненості, що вони спроможні керувати Трампом, і тому вони всовують свої хотілки про Россільхозбанк, про відновлення Свіфта і таке інше. Тобто це все буде. П'яте, Україні в цій ситуації треба працювати над розширенням кола учасників переговорів, тому що прозвучали слова про те, що може бути таке розширення. І я думаю, що це і Туреччина, і Китай, і Індія, але насамперед це Європейський Союз, тому що бойові дії йдуть в Європі, вони йдуть на нашому континенті, і для Європейського Союзу це пряма і реальна загроза, і він має відповідно на неї реагувати чим швидше, тим краще.
Самі по собі росіяни сказали, що вони там ще й хочуть якогось ООНівського формату, але ну там сумніви в ефективності Організації Об'єднаних Націй для нас це вже не сумніви, а визнання, що ООН не може діяти ефективно в тому, що стосується російсько-української війни. Це теж така спроба затягування часу, чи щоб це все заговорити на рівні Організації Об'єднаних Націй, і потім в разі чого заветувати в Раді безпеки.
Я думаю, що Росія розраховує використовувати різноманітні формати, абсолютно різноманітні. І вона намагається тягнути час, усвідомлюючи один простий факт. Переговори, де б вони не відбувалися, як би вони не відбувалися, вони не означають припинення бойових дій. Вони будуть продовжувати, на жаль, бомбардувати і мирні міста українські, і намагатися ну, дивіться, ця вся плутанина з зупиненням ударів по енергетичній інфраструктурі з 18 березня начебто, тобто вже тиждень цих ударів бути не повинно було. І це насправді свідчить про один простий факт. У американців немає ані плану завершення російсько-української війни, ані алгоритму розробки цього плану. Чому? Тому що команда Трампа не може чи не хоче використовувати ті очевидні напрацювання, які повинні були бути, ну, в моєму розумінні, в американському deep state для того, щоб припинити війну, тому що це, ну, так би, їм краще пережити Signalgate, ніж опинитися в цій ситуації. І ну, вони в ній опинилися. Вони показали всьому світові, що весь потенціал миротворчості Дональда Трампа базується на словах «я найкращий в світі миротворець». Окей. Ну, Путін може цьому поплескати, але це не означає, що він буде домовлятися на тих умовах, про які говорить Дональд Трамп. Це абсолютно очевидно, на мою думку.
Ну так, а у Кремля свої умови, до речі, а от звідки настільки активізувалися оці історії про експорт російських добрив, експорт російського збіжжя, підключення до СВІФТу Россільхозбанка, і для Росії це, ну, з точки зору Росії, це виглядає як тільки передумова до можливого перемир'я на морі, в той час, як з українського боку лунають фрази про те, що домовились про перемир'я на Чорному морі. Що тут?
Росіяни використовують ситуацію для того, щоб запхати свої хотілки в, ну, знаєте, в процес переговорів. Тобто вони використовують питання санкцій, зняття санкцій з себе, будь-яких санкцій, для того, щоб потім продовжувати про це говорити і говорити, ну ви ж визнаєте нас в тому чи іншому питанні, то визнавайте в інших. Тобто росіяни насправді намагаються використати проти Заходу, насамперед проти Сполучених Штатів, те, як діє прецедентне право, що якщо в чомусь є певне рішення, то відповідно воно потрібне. Для Росії насправді питання експорту зерна, воно має іміджевий характер, тому що Росія і Україна традиційно конкурували на ринках країн глобального півдня, і статус контрибутора продовольчої безпеки – це елемент <coughs> престижу. І відповідно, коли ці банки були відключені від SWIFT, то вони не могли отримувати гроші, не могли реально займатися експортно-імпортними операціями. Це по-перше. По-друге, це, до речі, повернення, ну, чому намагаються на зернову угоду вийти? Тому що повернути її, але це вже труп, він вже лежить в домовині, розумієте? Вже українські сили відігнали, в принципі, росіян, і вони на сьогоднішній момент, ну, я думаю, відігнали їх до Новоросійська чи до портів, захоплених в Криму. Тобто російський Чорноморський флот перестав бути фактором військово-політичного впливу. І тому ми маємо це усвідомлювати, і ми маємо до цього ставитись, ну, я б сказав, не тільки прагматично, але і максимально дієво, і говорити про це. Ми маємо всім через сигнал відправити всім, хто працює з Дональдом Трампом, фотографію ракетного крейсера «Москва». Якраз скоро буде 3 роки, як його потопили. І це, я думаю, буде найбільш переконливий з нашого боку крок.
Добре, хотів ще обговорити цікаву деталь, яка виникла в Сполучених Штатах Америки під час сенатських слухань про національну безпеку. Директор ЦРУ у відповідь на запитання: ну добре, а якщо Україна ну раптом не хоче там примирятися, якщо Україні зупинити все постачання, якщо Україні зупинити допомогу, то що буде? І він визнав, що от згідно його розвідувальній інформації українці будуть воювати навіть голими руками, і спротиву це не зменшить. Тому, ну, директор ЦРУ на сенатських слуханнях уже визнає, що відмова від підтримки України не означатиме, що українці скажуть: все, здаємося, капітулюємо і таке інше. Оце визнання на сенатському рівні, що воно нам дає?
Це перша ластівка, знаєте, якраз в березні можна сказати, така перша публічна ластівка, яка з одного боку балансує слова Стіва Віткоффа, але треба розуміти, що кращою, ніж ластівкою, буде рішення про постачання Україні зброї, яку ухвалить саме адміністрація Трампа. Це теж показовий крок, тому що зараз ми отримуємо те, що нам виділила ніхто інша, як адміністрація Джо Байдена, правда?
Ну, так.
І, відповідно, нам з цим треба працювати, і нам треба продовжувати переконувати. Ми маємо шукати виходи на тих, хто спроможний нам допомогти в різний спосіб. Ну, тобто і європейські партнери, і ті, хто може тиснути на республіканських конгресменів, ті, хто може шукати виходи на того самого Майка Джонсона, щоб апетит з'явився у Палати представників до ухвалення цих рішень. Тобто це комплексний процес. Давайте не будувати ілюзії з приводу того, що Дональда Трампа, який почуває себе зараз на вершині піраміди світу, можна буде легко в чомусь дуже швидко переконати. Ні, це не так. І треба, відповідно, з цього виходити.
Окей, давайте тепер про іншу частину, що дуже по багатьох публічних спікерах нової адміністрації Сполучених Штатів так виходить, що або їхнім заступникам, або комусь іншому, або от речникам якимось доводиться відкочувати свої фрази назад. Стіва Віткоффа ми вже сьогодні згадували. Так от, у нього була заява щодо можливого міжнародного визнання Криму, Донбасу та інших окупованих територій України як російських.
І от, значить, речниця Держдепартаменту змушена була сказати, що ні, нинішня американська адміністрація не спекулює на питаннях, які обговорюються у рамках конфіденційних дипломатичних процесів. Нині Сполучені Штати разом з партнерами зосереджені на досягненні повного припинення вогню. Тобто тут така, знаєте, відповідь не категорична, але тим не менше, ну, їм все одно ставлять ці запитання. Все одно уже ситуація починає трошечки мінятися. От проміжне рішення щодо, наприклад, закриття Радіо Свободи і Голосу Америки. Тепер уже нібито його можуть не закрити. Це ж теж працює на, ну, в тому числі і на республіканську частину американського політикуму, які бачать, що, ну, не все так героїчно вдається адміністрації Дональда Трампа. Що ми за цим маємо бачити?
На нас зараз працює навіть не існування двопартійної системи, тому що демократична партія виявилась такою, я б сказав, дуже, ну, млявою, на жаль. Але на нас зараз працює те, що є демократичні медіа, ну, тобто вільні медіа в Сполучених Штатах різні, і вони, відповідно, все одно будуть, ну, от, знову таки, Signalgate, це теж буде відповідним чином працювати. Тому нам треба в цьому сенсі бути максимально ефективними, максимально наполегливими і просувати, в тому числі через американські медіа, точку зору свою і наших союзників, наших партнерів. Якщо, ну, не знаю, умовний колишній прем'єр чи президент європейської країни розкаже, що не можна на сторінках New York Times, що не можна Україну на призволяще залишати з Росією, то це буде ще одна цеглинка до муру нашої стійкості, до муру того, що ми зможемо продовжувати опір. Повторюсь, не треба думати, що можна вирішити проблему одним кроком, одним рішенням. Це неможливо. Але треба намагатися бути проактивними і шукати варіанти дій, які впливають на Сполучені Штати. У мене зараз є відчуття, що на столі у Володимира Зеленського і його команди немає психологічного портрета Дональда Трампа. Досі немає. Хоча вже 9 тижнів після його інавгурації минулої, плюс ще 2,5 місяці після обрання. Тобто скоро півроку, як ми живемо в реальності Трампа. І на це треба було реагувати, ну, скажімо так, більш інструментально.
Окей, давайте тоді про ще один фактор, який має в якийсь момент спрацювати. Мені так виглядає, що зараз Китайська Народна Республіка просто дивиться і чекає, поки американці, росіяни нароблять багато своїх різних помилок, а вже з якогось моменту все одно захочуть вступити в цю гру, захочуть теж якусь переговорну функцію на себе взяти чи долучитися до багатосторонніх переговорів. Китай все одно вважається Найбільшою загрозою і найбільшим конкурентом для Сполучених Штатів Америки. Фактор Китаю в російсько-українській війні, як нам треба станом на зараз його сприймати, і з вашої точки зору, коли від Китаю чекати якихось, ну, як вони це називають, мирних ініціатив?
Китай висував вже мирні ініціативи, у нього був спільний план з Бразилією, і я думаю, що вони його зараз трохи приховали, але не означає, що вони його повністю сховали. Просто нам треба усвідомлювати, а що у нас є запропонувати Китаю? Відновлення статусу Китаю як найбільшого економічного партнера України, який був певний час після початку гібридної війни? Я думаю, що ні. Це на сьогоднішній момент нереалістично. Що ми можемо запропонувати? Що ми будемо більш активним контрибутором продовольчої безпеки? Ну так ми це питання вирішили без китайської допомоги. Ми, тобто, розумієте, з Китаєм наївно розраховувати взяти симпатію Пекіна кавалерійською атакою і все зробити. Ні, так не буде. Треба шукати інші можливості і більш активно працювати. У нас, на жаль, казка про згаяний час, вона дуже активно працює в українсько-китайських відносинах, і на сьогоднішній момент мені складно сказати, в чому наші позиції там полягають. Ну, але в мене вселяє надію той факт, що Андрій Сибіга минулого тижня відвідав Індію, і я думаю, що, сподіваюся, у всякому разі, що готується візит до Китаю на рівні, тим більше, що він вже мав нагоду минулого року ще спілкуватися з Ван І. І що ці переговори продовжаться, і пошук точок дотику буде продовжуватись. Тобто нам щонайменше треба, щоб Китай ну, не був завзятим в питаннях підтримки Російської Федерації навіть в постачанні товарів подвійного призначення, що теж є вагомим на сьогоднішній момент.
Ну, але це вирішити, я так розумію, без Сполучених Штатів неможливо, тому що тільки їхні якісь обмеження можуть впливати на Китайську Народну Республіку. А з того, що я бачу, навіть програми по взаємодії з Китаєм Сполучені Штати зараз не демонструють. У них і там поки що немає плану, і вони тільки його там десь в процесі щось прикидують.
Китай послідовний найголовніший супротивник Сполучених Штатів, вони так його визначають. Але все-таки не військовий, а торговельний. Тобто завдання будь-якого американського президента в останні роки не дозволити Китаю стати економікою номер один. Тому що якщо соціалістичний Китай стане економікою номер один, то для Сполучених Штатів це матиме наслідки, я думаю, ще більш проблемні, ніж власне, російсько-українська війна і її вплив на світову економіку, та й вся діяльність Дональда Трампа за 9 тижнів на посаді президента Сполучених Штатів. Відповідно, це теж треба доносити, але не напряму, бо псувати українсько-китайські відносини нам на сьогоднішній момент невигідно. Я знаю про зміст, авторитарний зміст українсько-китайського, ну, авторитарний зміст китайського режиму, це відомий факт. Але я не думаю, що Україна може собі зараз дозволити збільшувати кількість своїх супротивників за рахунок настільки потужної держави.